Дієслова іспанською для він, вона, ви в однині офіційно, pretérito imperfecto – тривала дія в минулому. Terminaba – закінчував, закінчувала. Ви закінчували. Terminaba. Empezaba – починав, починала, ви починали. Empezaba. Compraba – купував, купувала, ви купували. Compraba. Estaba – перебував, перебувала, перебували. Estaba.
Spanish skills up.
Buscaba – шукав, шукала, ви шукали. Abría – відкривав, відкривала, ви відкривали. Abría. Traía – приносив, приносила, ви приносили. Traía. Venía – приходив, приходила, ви приходили. Venía.